Початкову школу відкрили у містечку для переселенців на Київщині. Зараз там більше 60 дітей. І їм, і їхнім вчителям довелося тікати від війни. Наприкінці грудня повноцінно запрацює і лікарня для мешканців, а їх уже більше тисячі. Усі послуги будуть безкоштовними. Подробиці розкаже Дар'я Цесарук. Діти про що ми сьогодні будемо з вами вивчати? Про... Мовляти, але його значення тутешні шестирічки знають уже, бо такі патріотичні уроки в них щотижня. Вони завжди починаються з гімну. У класі їх лише 13, тож поки триває урок, Катерині вдається приділити час кожному. Лаура, прочитай нам, будь ласка. Державні символи. Вона вчителює тут останні півроку. Перед цим понад 30. її рідною була школа в Олешках. Звідти Катерина поїхала ще у 22-му. І своїх тамтешніх учнів тепер бачить тільки на екрані ноутбука. Ми всі працюємо і в режимі онлайн збереглися і дитячі колективи. Заклад евакуювався також давчасно. У кабінеті поруч англійська. Катерина теж переселенка, тільки з Луганщини. Раніше працювала з дорослими, а зараз працюю з маленькими дітьми. Не нудно. Вони всі активні. Вони всі люблять обійматися, вони всі хочуть підтримки. Поки працює лише школа початкова. У ній чотири класи і вже більше 60 учнів. Всі вони сюди втекли від війни. Це шанс для цих діток бути вдома, бути в комфорті, в безпеці, в якісній новій українській школі. Повернути дітям дитинство, повернути віру в те, що все може бути тихо, спокійно, дуже добре. А батькам дати роботу тут уже працелаштували понад 70 своїх жильців. В наших закладах працюють виключно мешканці містечка, це внутрішньо переміщені особи, і е, ми би хотіли, щоб ці люди отримували роботу, е, отримували безпеку. Родини отримують тут безкоштовне житло терміном до п'яти років. Але в майбутньому ми плануємо започаткувати нову програму. Е, Оренда з правом викупу. Люди Треба на кухню готувати обіди і в дитячий садочок. А через місяць тут з'явиться робота і для лікарів. Ось наш головний вхід. Тут на рецепції нас зустрічає Віталій. А ось тут медсестра Олена. Цю клініку збудували менш ніж за місяць, і ще на початку листопада усередині не було нічого, тільки голі стіни. Тепер у кожному кабінеті нові меблі і сучасне обладнання. Це кабінет педіатра. Ось бачите, є все, щоб поміряти немовля, провести всі маніпуляції зі старшими дітьми. Майклу 67. Він заляски там понад чотири десятиліття мав власну медичну практику. Але Прийшов час пенсії. Я подумав, що маю бути в Україні. Я бачив, як молоді жінки, мої колеги-медики, які могли б працювати у будь-якій точці світу, масово йдуть на фронт. Тому більше не замислювався, де маю бути і я. Повноцінно лікарня запрацює за місяць для мешканців.